Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні вже 6 січня 2026 року, і це 1413 доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І сьогодні починаємо з Гуляйполя. Гуляйполе, воно за останній час стало епіцентром новин, та в більшості випадків багато хто намагається зрозуміти, що там насправді відбувається. І не кожен може відповісти на це запитання. Насправді там зараз відбувається героїчна оборона маленького міста проти величезної навали російських окупантів, які одночасно намагаються тиснути на місто з декількох напрямків і при цьому мають кількісну перевагу. Я нагадаю, для тих, хто ще не в курсі, основні задачі по штурму Гуляйполя займають підрозділи, сили та засоби зі складу 5-ї загальновійськової армії. Але у зв'язку з тим, що усі наступальні дії на південно-донбаському напрямі значно виснажили 5-ту ЗВА, вони зараз мають загальні втрати за весь період активних наступальних дій більш ніж 20 тисяч особового складу, що перевищує навіть кількість дивізії, то змушені були отримати підсилення від 29-ї та 36-ї загальновійськових армій. Підрозділи зі складу цих ЗВА були передислоковані, та саме вони підсилили дії 5-ї ЗВА. Тому так, втрати величезні у ворога, але і при цьому людський ресурс в них ще є, і вони зараз їх не шкодують. Російські окупаційні війська настільки активізувалися на Гуляйполі саме по цьому місту, що навіть інтенсивність цих бойових дій має співвідношення з інтенсивністю на Покровсько-Мирноградській агломерації. Відповідно, росіяни ставлять перед собою задачу повністю окупувати Гуляйполе до кінця січня, тобто там не до лютого, не до чого, їм конче треба до кінця цього місяця мати результат безпосередньо по контролю самого міста. Відповідним чином, Сили оборони України зараз здійснюють операцію щодо гальмування, як мінімум гальмування супротивника, і діють переважно в напрямку Гуляйполя і в самому Гуляйполі вздовж вулиці Шевченка, це траса 0814, і від центру самого Гуляйполя, стримуючи тиск з боку російських окупантів. Ну, знову ж таки, трактор ДТ-75 це вже стає символом Гуляйполя. В Бахмуті це був літачок, МіГ, а от саме в Гуляйполі це трактор ДТ-75. І російські окупанти дійсно зараз, не дивлячись на високу інтенсивність ведення бойових дій і постійних штурмових дій, і спроб інфільтрувати якомога більше свого особового складу безпосередньо в центр міста і охопити місто з інших напрямків, вони зустрілися з серйозною проблемою, яка полягає в системній роботі, дистанційній роботі як FPV-дронів, як операторів, як пілотів, так і груп зачистки, які регулярно проводять зачистку центральної частини міста від російських окупантів і не дають їм там закріплятися. Тобто дійшли до кладовища, дійшли до Сільмашу, але от закріпитися в самому центрі досі у російських окупантів не виходить. Отже, оборона Гуляйполя продовжується. Сили оборони України там тримають позиції і проводять системні зачистки, не дивлячись навіть на те, що у ворога, ну, серйозна кількісна перевага, і говорити про те, що російські окупанти, вони залишать взагалі цю ідею взяти під контроль Гуляйполе, ні. Скоріш вони ще відправлять м'ясо, щоб завершити цю задачу, але звідки вони будуть її тягнути? Їм хіба що там 58-му загальну військову армію під все це діло якось підтягувати, але ми знаємо, що 58-ма загальна військова армія, вона зав'язла в районі Степногірська, де їм не вдається в лоба захопити цей населений пункт, вони намагаються його обійти. Тобто в них там є свої проблеми. Отже, гуляйпільська дилема стає для росіян, ну, більш такою актуальною і болісною. А швидко все вирішити їм не вдалося, хоча вони розраховували якраз так, кавалерійським цим маршем, дуже швидко, з шашкою наголо і захопити Гуляйполе. Ні. Рухаємось далі. Далі це Мирноград. На жаль, треба констатувати, що в Мирнограді у росіян було просування в його північно-західній частині міста, і відповідним чином ми можемо говорити зараз про те, що росіяни прикладають максимум зусиль для того, щоб рокадні дороги, які ведуть на північ з Мирнограду, щоб взяти їх під свій контроль. Тому я думаю, що найближчим часом ми будемо з вами спостерігати процес того, як Сили оборони України, перший варіант, або здійснять досить несподівану операцію по зачистці тих локацій, де знаходяться російські окупанти, для того, щоб розвантажити саме логістику, або Сили оборони України будуть поступово виводитись, гарнізон буде поступово виводитись з Мирнограду, щоб не опинитися в досить незручному положенні в західній та частково центральній та північній частині міста. Можуть бути різні варіанти, але коли бачиш мапу Deep State, яка відображає ситуацію, ніщо інше, окрім цього, на думку не спадає. В свою чергу треба визнати, що Мирноград дійсно став серйозною перепоною для російських окупантів, і він не був залишений, як багато хто закликав. Пам'ятаєте, були там якісь звернення, коли російські окупанти ще навіть не підійшли до околиць Мирнограду, але або вже були заяви якихось там дуже цікавих персоналій, які заявляли, що з Мирнограда вже треба виходити. Хоча бої, знову ж таки, повторюю, ще навіть не розпочались. Ми виграли час саме бойовими діями в Мирнограді, ми гальмували росіян, ми виснажували, ми вбивали росіян, і це дало нам можливість відповідним чином за межою вже Покровсько-Мирноградської агломерації підготуватися і бути готовими до того, що нас чекає. Отже, такі дії, вони і є елементами оборонної стратегії. Якщо хтось думав, що місто буде триматися в обороні до нескінченності і окупанти його ніколи в житті не захоплять, ну ви помилялися. Це було, є і буде відбуватися. Морально та психологічно до цього треба бути готовими. Сама стратегія оборони, вона якраз і має на увазі, що оборона – це не коли ти тримаєш позицію до останньої каплі крові, а допоки ти виснажуєш ворога до останньої його каплі крові, допоки він ще може триматися і може собі забезпечувати просування з великими втратами, які не йдуть ні в яке співвідношення з твоїми втратами. В принципі, скажімо так, як тільки змінюється ось така пропорція відповідним чином і відбуваються процеси по відходу від цієї, тієї чи іншої позиції.
Далі рухаємось до Часового Яру. Давно ми про нього не говорили, але там ситуація трошки ускладнюється. Це пов'язано з тим, що російські окупанти вийшли на західні кордони північного, новопівнічного району, і станом на сьогодні, можна сказати, контролюють залізницю саме в цій локації від 10-ї, від північного до новопівнічного. Оборона Часового Яру тривала більш ніж 2 роки, і вона продовжує тривати. Повністю це місто не знаходиться під контролем російських окупантів. Якщо подивитися на загальну мапу, то бачите, що фактично правобережна частина Часового Яру, особливо район також промисловий, приватного сектору і промислової зони, продовжує знаходитись під контролем Сил оборони України. Також Ступочки та Предтечине, вони не знаходяться під повним контролем російських окупантів, що значно сповільняє їх рух в напрямку до Костянтинівки. Як ми знаємо, для росіян Костянтинівка є дуже важливим населеним пунктом, який вони будуть намагатися протягом 26-го року взяти під свій контроль. Зараз вони через Олександра Шульгине саме в цьому напрямку, використовуючи як основну логістичну артерію, так і в обхід по лісосмугам, намагаються закріпитися на південно-східній околицях міста. Але це їм з облаштуванням відповідних зон контролю зараз поки що не вдається. І зачистка в Костянтинівці проводиться системно силами оборони України, не надаючи росіянам стабільно закріпитися і продовжувати інфільтрацію вже далі вглиб самого міста. Але якраз у цьому і полягає проблема. Як тільки зони контролю російських окупантів будуть більш стабілізовані біля околиць міста, тим швидше росіяни зможуть масою давити на приватний сектор і мати там зони контролю, мати там об'єкти, де вони будуть концентруватися та накопичуватись. Відповідним чином, інфільтрація вглиб самої Костянтинівки буде для них проводитись, ну, скажімо, в більш, ну, мабуть, це і неправильне слово, а в більш сприятливих, тим не менш, умовах.
Тим не менш, Костянтинівка продовжує тримати оборону і будемо мати надію, що відповідні заходи контрдиверсійного в першу чергу порядку, вони вже готові. І окрім цього, не забуваємо найголовніше, що російським окупантам, щоб провести таку операцію проти цього міста, треба буде ще стягнути звідкилясь ресурс, бо виключно користуючись цим вузеньким коридором через Олександра Шульгине, нема гарантії, що його буде достатньо, щоб забезпечити їх підрозділи достатнім постачанням кожного дня, а кожної години хвилями за хвилею відповідною кількістю диверсійних груп. Тому для росіян, окрім питання ресурсу, стає гостро питання і того, щоб до Костянтинівки вийти ще й по флангам. Але, знову ж таки, з одного боку їм заважає у цьому питанні Часів Яр, а з другої провальна торецька агломерація, яка не дає можливості повноцінно охопити місто через Клебан-Бицьке водосховище. Ну і таким чином поки що тільки один напрям для інфільтрації, який, маю надію, ми зможемо контролювати і знищувати там якомога більше російських окупантів. Отже, це був черговий огляд мапи бойових дій, і ви можете підтримати це відео лайком, підпискою, натиснувши дзвоника, прокоментувавши і репостнувши. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім цього, ви можете стати ще й спонсором OBOZ.UA, що дозволить каналу робити більш цікавого та унікального контенту для вас. Спонсори завжди цей контент отримують першими. Дякую всім, хто дивився це відео, і нагадую, що завтра ми знову з вами зустрінемось зранку на огляді, черговому огляді мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!